Що для вас значить гідність і свобода?
Гідність – це коли людина робить вчинки, які відповідають моралі найвищої якості. Тобто людина живе і діє так, щоб було добре в цьому світі не тільки їй, а тим, хто її оточує. Людина першою йде в бій, людина прикриває своїм тілом тіло свого товариша, людина готова віддати життя за те, щоб врятувати свого друга. Для мене свобода – це вільно ходити по своєму місту, вільно спілкуватися рідною мовою чи міжнародною мовою, вільно виконувати якісь обов'язки і вчинки, незалежно від того, хто мене оточує, що мені диктують. І це буде для мене така свобода моїх дій у рамках навколо себе. Тобто це коли людина має можливості діяти так, як вона того хоче.
Що таке свобода?
Для мене свобода – це діяти за власним бажанням.
Що для вас означає свобода?
Особисто для мене свобода означає повне волевиявлення, свободу дій. Я можу робити все, що хочу, і можу, наприклад, не тільки робити все, що я хочу, а комусь допомогти, виявити свою волю.
Що для тебе гідність?
Гідність – це почуття власної цінності і поваги до себе.
Що для вас гідність?
Гідність – це невід'ємна частина кожної людини, це її права і свободи, це повага до цих прав і свобод. І порушення цих прав і свобод приводить до того, що людина відчуває дискримінацію, приниження, відчуває, що її гідність було принижено.
Сьогодні в Україні День гідності та свободи. Це день, коли ми згадуємо про мужність і жертовність тих, хто відстоював наші права та незалежність. Стільки людей боролися, деякі навіть віддали життя, щоб захистити нашу гідність і свободу. Це болюче нагадування про боротьбу, з якою ми стикаємось, а також про нашу силу як нації. Ми вшановуємо їх пам'ять і обіцяємо захищати цінності, за які вони боролися. Шлях України нелегкий, але ми віримо в краще майбутнє.
Український народ завжди прагнув бути вільним, жити у своїй країні за своїми законами, говорити рідною мовою, поважати власну культуру і традиції. Але історія часто випробовувала нас: окупації, репресії, заборона на мову, спроби знищити нашу ідентичність. Усе це вчило цінувати свободу. Гідність – це право відчувати себе людиною, рівною серед інших, здатною відстояти правду. У 2014 році на Майдані українці вийшли саме за це, щоб показати, що ніхто не має права принижувати наш вибір, нашу волю.
Сьогодні ми святкуємо День Гідності. Це свято є дуже важливим для нас. Події на Майдані болючі, і цей день символізує нашу стійкість та боротьбу за нашу свободу. Також 21 листопада – день народження Віталія Вергая, ім'я якого несе наш курінь.
День гідності та свободи – це про наш вибір, ким ми є і за що ми боремося. 10 років тому Майдан став символом незламності. Люди вийшли не лише за європейський вибір, а за право на гідне життя. На холодних барикадах народилася нова Україна, яка не дозволить собі жити в диктатурі. Сьогодні, під час війни, ми знову боремося за свободу, за наші кордони і за цінності Майдану. Свободу, гідність, єдність.
Гідність і свобода є основними цінностями, за які борються українські військові, захищаючи нашу країну. Усі вони символізують незламність духу, відданість батьківщині та прагнення до справедливості й миру. Завдяки їхній хоробрості ми маємо можливість жити.
Що для вас гідність і свобода України?
Ну, перш за все, гідність і свобода України – це для мене незалежність, це самостійність, це незалежність від впливу зовні. От, це відчути себе повноцінною людиною в вільній країні, нікому не робити зла, не нападати, бути захищеним у нашій державі і завжди пам'ятати, що якою ціною дається нам сьогодні ця гідність.